Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас п'ятнадцяте травня і хочу продегустувати разом з вами саму першу свою ягоду, яка дозріла на моїй ділянці. Це, звичайно, жимолость. На мою думку, така культура, як жимолость, повинна бути у кожному українському саду. Це дуже невибаглива рослина, дуже корисна. Саме слово жимолость, тобто дає молодість людині. І коли от організм після зими ще такий має дуже кволенький, не хватало нам цілу зиму вітамінів, амінокислот. І от перша ягода, яка збалансує наш вітамінний склад в організмі, це буде жимолость. На рахунок агротехніки я вже багато раз розказував, але ще два-три слова скажу, що це невибаглива до ґрунтів, до складу ґрунту. Може рости як на чорноземах, так і на суглинках, на пісках. Коли от у мене, наприклад, чорноземи, я її не підживлюю нічим, крім мульчування. От коли я роблю мульчування, там воно на протязі року перепріває, перегниває і є пожива, і тримає вологу. Е, у мене невелика ділянка, <clears throat> і я не можу посадити там десять-п'ятнадцять сортів. Я посадив собі два сорта, колись ще на базарі купив. Це бахчаська ювілейна. От вона у мене сама перша починає запалюватись, і саму першу ми її починаємо споживати. І трошечки пізніше, але не набагато пізніше. Вона практично доганяє бахчанську по дозріванні, це Югана. Обидва е, такі вони крупноплідні сорти. Е, по смаку дуже багато мене питають, який смак, що це за ягода, бо дуже мало поширена ця ягода. А хотілося б, як я вже казав, щоб у кожному саду була ця вітамінна ягода. Ну, на смак, що я вам <laughs> скажу? Ну, на смак така, як жимолость. Не можна її порівняти е, ні з чим, наприклад, <clears throat> лохина набагато солодша. <clears throat> Це має вона кислинку, звичайно, має кислинку. На то вона і жимолость, на то вона і перша ягода. Але е, має збалансований смак. Якщо хтось комусь буде дуже закисла, можна її споживати в йогуртах, додати Такий без наповнювача йогурт, <clears throat> добавити там по смаку цукру. І це буде вітамінна бомба. Я ж її <clears throat> споживаю прямо з куща. От є вільна хвилинка, підійшов, жменьку таку, сонце вже світить буде, немає. Рябе буде, бо сонце пробивається. Отаку жменючку нарвав, одну, другу. Взяв. Воно має ледь <clears throat> таку вловиму гірчинку. І вона мені ароматна і смакує без, без будь-яких добавок. Єдине, що треба, щоб вона на кущі постояла. Ну, вже в мене вона <clears throat> у такому стані синьому, вона вже більше десь десяти днів. У перших числах травня, просто я не викладував відео, вже вона була е, вже синя. Але тоді вона ще не розкриває свої смаки, і треба почекати, щоб хоча б, е, хоча б тиждень вона повисіла, ну, на кущі і набрала цукру. Ще багато на смак погодні умови влияють. Чим тепліші дні, тим більше, звичайно, вона набере цукру. Зараз у нас дуже холодні дні, вночі два-три градуси тепла. От, ну це вже остання ніч, вроді було три градуси тепла, днем п'ятнадцять. І от при такій температурі, звичайно, вона високого цукру не набере. А в південних областях, центральна Україна, я думаю, вона буде ще солодша, ще смачніша. Так що я рекомендую посадити цю ягідку в себе на ділянці, в саду. Будете задоволені. Це морозостійка культура, не потрібно її вкривати. Єдине, що її замульчували, весною трошки обрізали, ну, щось наподобі смородини. Коли обрізаєте, вона от кидає такі пагони заміщення внизу, от такі молоді пагони. І тоді через рік-два, от бачите, я там врізав був внизу. Зараз Внизу врізав пагін, він дав от заміщення. Він до осені виросте аж до самої гори. І так щороку по два, по три пагони самі старші вирізайте, а молоді будуть поновлювати ваш кущ. По врожайності я задоволений, хоч яка була аномальна ця весна, е, пройшла вона випробування. Е, були і морози, і було плюс двадцять п'ять, такі були качелі, але вона гарно відцвілася. Щось з резервних бруньок, щось із основних, все полишалося. По врожайності нормально є, ну не можна сказати, отак вона залита як смородина. Але якщо придивитися, от вона на кожній гілочці вона має ягоду. Вступає <clears throat> вона дуже швидко в плодоношення, десь на третій, на другий рік. Навіть от я маю саджанці зараз, то вже на саджанцях, це їм друга вегетація, вже на саджанцях є плоди. А оцей кущик, правда, тут його трошки вже черешня затіняє, там якась ожина. О, і вже дивіться, вже от є, це три роки цьому кущику, він вже десь вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, і він вже плодоносить. Ще колись з самого початку ще не було тих сортових таких кущів, просто на базарі купив, бо була жимолость, одне слово жимолость, сорти ніхто не знав. І от бачите, який врожай, яка ягода. Немає, звичайно, з чим порівняти. От, е, зараз я порівняю ягоду сортової. От, от є сортова. Вони такі, як бочечки. От маємо дві сортові зліва, а справа два, дві ягодки колишніх сортів без назви. Ну, звичайно, це небо і земля, що по смаку, що по величині, що по врожайності. Звичайно, той кущ буде замінений, візьму якийсь із сучасних сортів. Зараз хочу перейти до своїх саджанців, вам покажу. От маю саджанці, закрита коренева система в літрових горшках. Маю чотири сорти. Два сорти канадської, це Boreal Bis і Boreal Beauty. Е, також от вже бачите на е, саджанцю друга вегетацію, він вже позакладав ягідки, що вона дуже вступає швидко в плодоношення. Також маю каріну, І маю Войтик. От чотири є сорти. Лишилась невелика кількість саджанців, десь по п'ятнадцять штук. Якщо їх можна садити на протязі літа всього, ну, бажано перша половина літа, коли немає тої високої температури. Так що кому, кому потрібні саджанці, звертайтесь, буде номер під телефоном. От бачите, яка ягодка у Boreal Beauty. Ну, це маленька, вона, вона ще нальється. От, практично на, на кожному кущику чи через одного є, є ягідка. Під відео дам контактний телефон. Пишіть, дзвоніть по території України. Всім відправлю. Слава Збройним силам України! Героям слава!